Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Рада вітати вас на занятті з грамоти. Дітки, давайте з вами подивимось, хто до нас завітав на заняття. Так, це пташки, які зимують в Україні. Цим пташкам у лісі стало сумно. Вони пропонують пограти в ігри. Перша гра називається «Звуковий аналіз». В цю гру пропоную пограти горобець. Отож давайте, дітки, зробимо звуковий аналіз назви цього птаха. Горобець. Перший звук, який ви чуєте? Г. Вірно. Це який звук? Голосний чи приголосний? Так, приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою. Другий звук О. Який він? Так, голосний. Його ми можемо проспівати. Тож позначаємо кружечком. Наступний звук Р. Так, це приголосний. Він промовляється твердо. Отже, це твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Далі ми чуємо звук О. Він же був у нас. Так, позначаємо кружечком, бо це голосний звук. Наступний звук Б. Так, це приголосний, бо його ми проспівати не можемо. Давайте визначимо, це м'який чи твердий приголосний. Послухайте ще раз. Б. Так, це твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. А тепер послухайте наступний звук. Е. Так, це голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук в цьому слові – звук Ц. Ц. Так, дітки, це приголосний. А як він звучить, твердо чи м'яко? Ще раз послухайте. Ц.
Так, звучить м'яко. Отже, це твердий приголосний. Позначаємо двома рисочками. Молодці! От ми і зробили звуковий аналіз слова горобець. А тепер, дітки, давайте визначимо, скільки складів має слово горобець. Давайте покладемо свою долоньку до підборіддя і промовимо слово горобець. Скільки разів торкнеться підборіддя нашої долоньки, стільки і складів. Го-ро-бець. Скільки разів торкнулося? Так, три рази. Ще ми можемо визначити за кількістю голосних звуків. Подивіться, скільки кружечків на схемі? Так, три кружечка. Отже, слово горобець має три склади. Ось і Снігур зацікавився, а який же у нього звуковий аналіз назви? Давайте з вами допоможемо йому і визначимо. Слово снігур починається зі звуку С. Який це звук? Так, це приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою. Наступний звук Н. Н. Який це звук? Так, приголосний. А як він звучить, твердо чи м'яко? Ні. Так, м'яко. Отже, це м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Далі йде звук І. Який це, дітки? Так, голосний, бо ми можемо його проспівати. Позначаємо кружечком. Наступний звук Г. Який він? Так, це приголосний, і він звучить твердо. Отже, це твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Послухайте цей звук. У. Який він? Так, це голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук в цьому слові – звук Р. Послухайте, як він звучить твердо Р. Так, це твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою.
Молодці, малята! А тепер давайте визначимо, скільки в цьому слові складів. Давайте прикладемо свою долоньку до підборіддя і промовимо снігур. Скільки разів торкнулося підборіддя долоньки? Так, два рази. А скільки голосних звуків? Подивіться уважно. Так, два голосних. Отже, це слово має два склади. І інші пташки пропонують пограти з ними. Дітки, давайте пограємо і з цими пташками. Подивіться уважно на зображення. Воно має два гніздечка. Вони пронумеровані. Під першим гніздечком з цифрою один ми будемо розташовувати пташок, назва яких має два склади. Під другим гніздечком із номером два ми будемо розташовувати пташок, назва яких складається із трьох складів. Ну що, починаємо. Перша пташка – дятел. Давайте визначимо, скільки складів у назві. Дятел. Так, два склади. Розташовуємо дятла під гніздечком із номером один. Наступна пташка – голуб. Давайте визначимо, скільки складів має назва птаха голуб. Прикладаємо долоньку до підборіддя і промовляємо голуб. Два рази підборіддя торкнулося моєї долоньки. Отже, назва пташки голуб має два склади. Розташовуємо пташку під першим гніздечком. Наступна пташка – сорока. Давайте промовимо назву цієї пташки та визначимо, скільки складів. Сорока. Скільки? Так, три склади. Отже, розміщуємо пташку під другим гніздечком. Синиця. Скільки має складів? Синиця.
Так, три склади. Розташовуємо під гніздечком із цифрою два. Ворона. Давайте визначимо, скільки складів. Ворона. Так, три склади. Розташовуємо під гніздечком із цифрою два. Назва останньої пташки – сойка. Давайте промовимо. Сойка. Скільки складів має назва? Так, два склади. Розташовуємо пташку під гніздечком з цифрою один. Молодці малята! Впорались із цією вправою та визначили кількість складів у назві кожної пташки. А тепер, малята, давайте з вами пригадаємо, що ми сьогодні робили на занятті. Скажіть, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав на заняття? Так, пташки, які зимують в Україні. Які завдання ми з вами виконували? Перше завдання – це був звуковий аналіз слів горобець та снігур. А друге завдання – треба було визначити, скільки складів мають назви пташок. Малята, я і пташки дякуємо вам за заняття. Тепер їм не сумно буде у лісі. А наразі, дітки, все, до побачення. Гарного вам дня! Бувайте!